Зі становленням кіберспорту у світі збільшувались не тільки його призові, кількість інвестицій чи захоплення аудиторії, але й конфлікти, неоднозначні ситуації, які потрібно було якось вирішувати. І логічно, якщо ми говоримо про ігри Valve, то саме якийсь із їх окремого підрозділу мав би за цим стояти, як то відбувається у футболі чи інших видах спорту. Але коли ж то дядько Габен хотів щось зробити, особливо, що ще й не принесе грошей. Це вам не Riot, у яких є окремий кіберспортивний відділ, який займається регуляцією кіберспорту власних ігор. Інколи вони, звичайно, перегибають з обмеженнями та рішеннями, але краще так, аніж ніяк. Тому в певний період часу і з'явилась організація ESIC, яка хотіла взяти ці обов'язки на себе. Вони зайнялися не всіма питаннями, а тільки тими, що пов'язані з підставними матчами. Впевнені, що ви про неї чули. І здебільшого з поганої сторони. Отож, давайте спробуємо розібратись у цьому питанні. Хто ж такі ці ESIC, як вони і для чого з'явились, і що з цього всього виходить наразі. Наші друзі з кс два крапка ю а розігрують п'ять ексклюзивних футболок від NaVi з нової колекції на честь перемоги команди на і ес ел Pro League Season двадцять. Всі умови розіграшу в закріпленому коментарі. Розіграш триватиме до шостого жовтня. Не пропусти свій шанс. Самі ESIC називають себе як некомерційна асоціація членів, створена в дві тисячі шістнадцятому році для просування та сприяння чесності змагань у кіберспорті. Хоча твердження поняття некомерційної організації є досить суперечливим, але з цим розберемось трішки пізніше. На чолі організації стояв Ян Сміт, який прийшов у кіберспорт зі спортивного сегменту, де він займався антидопінговими та антикорупційними питаннями. Так, ми всі хочемо, щоб кіберспорт за своїм сприйняттям став наряду із футболом, тенісом чи іншими популярними спортивними дисциплінами. Але чи може очолювати організацію, яка має чітко розбирати всі конфлікти чи підозрілі моменти в такому середовищі, як КС, людина, що абсолютно незнайома з його екосистемою? Перше питання, яке вже викликає сумніви. Як заявляв сам Ян Сміт, в кіберспорт він потрапив випадково, зрозумівши, що в цій галузі повинен бути орган, який буде все це контролювати. Хоча, з іншого боку, це виглядає так, ніби він зрозумів, що тут крутяться великі гроші, з яких можна буде отримати власний профіт. І як стало відомо із інтерв'ю одного з колишніх працівників ESIC, у компанії майже відсутні люди, які розуміються на кіберспорті, а більшість штату складають круті юристи, які заробляють багато грошей і не хочуть працювати.
ESIC, в первую очередь, это юрист.
Это очень жесткие юристы. Они реально прям очень жесткие. Они изначально построили свою компанию документально очень жестко. То есть документально к ним никак нельзя приехать ни с какой стороны. Они, во-первых, не коммерческая организация, во-вторых, они только предоставляют свое, свои данные, аналитику и все остальное. Все, кто там авторизованы, им это не интересно. Им работать и заниматься вот этими вашими игрушками, Counter-Strike не надо. Это юристы, жесткие юристы. У них очень большие зарплаты. От ста тысяч долларов в год. сто тысяч долларов в год – это в любой стране очень много. Вот любую пальцем ткните, это уже много. При этом им не нужно ничего делать.
Ага.
И вот, это, вот так вот и работает это внутри системы. То есть там никто не работает. <laughs> И неинтересно никому работать. Ну, не надо.
Досить цікаво, що після того, як нам стало відомо, що ESIC співпрацюють з пристойною кількістю букмекерів, гарантуючи їм безпечність сцени, і далі продовжують жалітись на те, що вони не мають достатнього фінансування для своєї роботи. У цьому подкасті було обговорено ще багато цікавих питань, зокрема те, яким саме чином ESIC захопив владу контрольного органу в кіберспорті.
С этими э, документами, юридически правильными, зарегистрированы в Лондоне, все-таки страна не себе. Второе, э, второй офис открыт в Австралии, тоже ну, очень жестко нужно иметь компании в этих двух странах, не просто так их миллиардеры там себе открывают. Эти компании, они приходят к э, лицензиатам. Лицензиат – это компания, которая выдает букмекерам лицензии и контролирует, чтобы они людей не обманывали. Они приходят и говорят, вот у нас компания, надзорный орган, вот документы чистые, смотрите, мы юристы профессиональные, все здорово, дайте нам возможность вам помогать и отлавливать мошенников. Они говорят, да, хорошо. Одна компания сказала, да, хорошо, вторая, третья, четвертая, пятая. Пять компаний сказали, да, хорошо, просто потому что они смотрят на документы, документы чистые, красивые, составлены правильно, значит, люди что-то понимают, деньги у них есть, голова на плечах тоже. Это ESIC. Собрав пять компаний, приходит еще к компаниям, говорит, смотрите, у нас пять надзорных органов, мы уже, ну прям пиздец, уважаемые ребята, вы букмекера, понимаете? Мы уже следим за вами, потому что у нас пять надзорных органов нам доверяют. Давайте мы вам поможем, вы нам будете платить. Букмекер говорит, хорошо, здорово. ESIC собирает двадцать компаний, идет к Valve и говорит, смотрите, у нас пять надзорных органов в Австралии и в Лондоне, у нас двадцать букмекерских компаний, самых крупных, которые сотрудничают с нами. Значит, мы, ну, компания уважаемая. Уважаемая, Valve говорит, уважаемая. Все, значит, мы можем расследовать любое подставное мошенничество. Правильно? Правильно. Кто-то оценивает их работу? Нет. Кто-то э, пытается понять, чем эта компания занимается? Нет.
Зі свого боку можемо додати, що сліпо вірити цьому працівнику не потрібно, адже після подкасту в Леніна він походив ще по різних медіа, де намагався далі просувати свої тезиси, але на жодних з них фактично доказів не було представлено. З цього ми розуміємо, що, як ми зазначали раніше, компанія була створена здебільшого не задля дійсно регуляції та улагодження спірних ситуацій, а щоб отримати вплив, а відповідно і гроші. Знову ж, організація позиціонує себе як некомерційна. Добре, з цього ми зрозуміли, що на перший погляд благі наміри ESIC були не зовсім такими, але менше з тим, давайте перейдемо до їх розслідувань. Можливо, там щось було цікаве та дійсно варте того, для чого створювалась ця контора. Одна з найвідоміших ситуацій, до яких вони були причетні, це, звісно, бани тренерів за використання тренер-багу. Впевнені, що ви чули про нього, адже тоді ці бани поотримували не тільки якісь дійсно недобросовісні тренери підозрілих tier три команд, але й такі відомі особистості, як Робан чи Ламич. А якщо ні, то пишіть в коментарях, ми зробимо окреме відео, де детально розповімо про ситуацію. Вони навіть вирішили дати тренерам таку собі можливість посповідатись у своїх гріхах, за що останні мали б отримати менше покарання. Якщо ми могли здогадатись, таких виявилось небагато. Основна проблема цих банів була в тому, що їх видавали майже всім без особливого розбору. Та й самі бани, які видавались по ділу, були заслугою не самих ESIC, які обіцяли переглянути кілька десятків тисяч демок та проаналізувати їх за допомогою штучного інтелекту, а здебільшого завдяки одному із рефері E S L, який передивлювався це все вручну, який підняв бучу з приводу цього багу. Більш гучною справою для них стало те, що прямо перед стартом мейджора в Антверпені ESIC забанили одразу трьох тренерів, що мали б виступати на цьому турнірі. І це при умові того, що на той момент баг існував вже більше чотирьох років. Деякі з них, якщо і користувались ним, то одноразово і то на початках цієї історії. А саме розслідування тривало вже більше ніж півтора роки. Чому вони вирішили зробити це саме перед мейджором, залишається загадкою, і варіант відповіді, щоб покарати винних, навряд чи буде істинно правильною відповіддю. Теоретично такий баг могли ловити не тільки ті, про кого ми згадали, але й ті ж самі Зонік, Блейд чи Екстаз. Але за рахунок спільної домовленості, теоретично ESIC і топ-клуби могли домовитись, щоб про них не згадували, Але це вже здогадки. Дивних історій у ESIC вистачає, як, наприклад, коли вони спершу забанили на рік одного австралійського гравця, що підмальовував собі плюс один рік до віку, щоб узяти участь в турнірі два на два, а потім і взагалі банять ще більше – тридцять австралійських гравців за те, що вони просто робили ставки на ігри, де навіть не брали участі. Щоправда, трохи пізніше вони їх зняли, пояснивши це тим, що Ян Сміт вирішив зробити це на власний розсуд, опираючись на антикорупційний кодекс. У ситуацію з Акумою, про яку ми, до речі, більш детально розповідали в одному з наших попередніх відео, ESIC взагалі вирішили залишитись майже поза бортом. Усе, що вони зробили зі свого боку, порадили турнірним операторам не приймати заявки на участь від цього тегу та гравців, що під ним виступали. Ще більш дивною зі старих історій є та, що пов'язана з Ханденом і його баном. У дві тисячі двадцять першому році на поверхні з'явилась інформація, що нібито Ханден, займавши слот тренера Heroic, зливав конкурентам, таким як Астраліс, їх тактики. ESIC цю справу почали розслідувати і прийшли до висновку: треба забанити тренера. Той, в свою чергу, почав діставати всю підноготну самої команди про те, що всі гравці знали, що він раніше використовував баг тренера та інші деталі. Все дійшло до того, що один з гравців Heroic Ніко навіть зізнався у цьому. Але ESIC таке враження, що просто пропустили це повз вуха і жоден з гравців чи тег не отримали жодного покарання. В результаті цієї справи бан з Хандена мали зняти у серпні дві тисячі двадцять третього року, але за збігом обставин це трапилось на півроку раніше, в грудні дві тисячі двадцять другого. Найцікавіше в цьому є те, що ні самі ESIC, ні Ханден чи його юрист не опублікували деталей справи та на яких умовах її було улагоджено. А майже одразу після зняття бану Хандена підписують Астраліс, який і так працював на данський клуб, але тепер це робив офіційно та публічно. Звідси випливає те, що насправді ESIC не такі м'які та пухнасті, як їм би хотілось, і те, проти чого вони мали боротись, по факту стало їх основною діяльністю. І якщо ви гадали, що всі їх зашквари на цьому закінчились, поквапимось вас розчарувати чи навпаки задовільнити, адже нещодавно їхнє шестя з дивними справами продовжилось. Колишній гравець Монте Джоел, який на той час виступав у Готсенд, отримав бан у серпні дві тисячі двадцять третього року, як нібито за три два два. В своєму розслідуванні ESIC показали, що навесні того ж року гравець зробив близько двадцяти ставок на букмекерських сайтах, в тому числі проти своєї команди, де він показував особливо погану гру. Сам Джоел, звісно, почав заперечувати ці речі та був готовий співпрацювати з комісією разом зі своїм адвокатом. Знову ж таки, ми не знаємо матеріалів справи, але вже в лютому того ж року, за заключенням ESIC, стало відомо, що вони відміняють бан гравця через недостатню кількість доказів, а також через те, що він співпрацював з комісією, що стало ключовим пунктом тривалості його бану. А? Уловлюєте зв'язок? Ханден з юристом співпрацював, з нього бан зняли. Джоел зі своїм юристом теж співпрацював з ESIC і з нього зняли. Цікаво. Ну добре, хай вже з тим Ханденом. Ну тут то вже й точно має бути все нормально. Ну, ставив хлопчина, ну буває. Усі ж ми люди. Тим паче, що як він сам потім написав в X в Твіттері, у нього є азартна залежність, але він намагається боротися з нею, і другий час, який йому дали, він не наважиться витратити дарма. Хм, ну, сталося трішки інакше. Після скандалу з три два два Godsent одразу прибрали гравця зі свого ростеру і було не зовсім зрозуміло, де той продовжить свою кар'єру після розбану. Але декілька місяців тому бі сі Game, криптобукмекер від Stake, створює власну команду, та одним з її гравців став Джоел. Що може піти не так? У серпні дві тисячі двадцять четвертого року під час одного із матчів сі сі ті була затримка. Як виявилось пізніше, античіт заблокував аккаунт Джоела та не допустив його на сервер. Вже вранці розробники античіта заявили, що блокування було на сто відсотків правильним і шанс хибного спрацювання близький до нуля. Клуб, ясна річ, що одразу відсторонив його від ігор та написав, що вони проти будь-яких недобросовісних дій, але будуть підтримувати Джоела, допоки не будуть висунуті неспростовні факти його винуватості. Наприкінці серпня сталася ще одна ситуація, яка просто не дає спокою та розуміння того, навіщо взагалі існує ця організація. Під час кваліфікації до ер ем ер на шанхайський мейджор команду Parivision було дискваліфіковано після того, як на одному з їх відео було помітно, що разом з ними в кімнаті для ігор був Фін, тренер, який забанений Valve. Але вже за кілька днів стало відомо, що дискваліфікація відміняється, і російська команда все ж потрапить на ер ем ер в Китаї. Як стало відомо із джерел, Фін подав апеляцію до ESIC, і вони вирішили, що йому вже можна брати участь у професійних іграх, починаючи з цього мейджора. На фоні цього на ха ел те ве вийшла стаття, де говориться, що на початок цього року ESIC знизила термін бану Фін, але вони вирішили не оголошувати про своє рішення і не ділились про це з іншими. На що ESIC заявили, що ха ел те ве просто спотворили факти і подали невірну інформацію.
Знову ж таки, якщо ви регулюючий орган, будь-які зміни, що відбуваються, повинні виходити від вас у публічний доступ, щоб кожен міг розуміти, що взагалі відбувається. Але про що мова, якщо на їх сайті навіть немає оригінальної матриці банів тренерів чи оновлення їх стану, що стало відомо завдяки НОТ, редактору H L T V. В загальному вони так і не дали чіткої відповіді, що і чому так сталося. А ще за кілька днів випустили пост, де нас має зацікавити виключно одне невеличке речення. Апеляції, яка була подана до ESIC через чотири роки після того, як було винесено первинну санкцію. Незважаючи на відсутність такої вимоги, незалежна апеляційна комісія вирішила задовільнити апеляцію як виняток і в інтересах правосуддя. З чого ми можемо зробити висновок, ESIC не були зобов'язані якось змінювати свої рішення, але вирішили змінити. Отаке, друзі, у нас правосуддя. ESIC – це компанія, яка є абсолютно непрофесійною, яка не зацікавлена у тому, аби дійсно розвивати кіберспорт та робити його кращим. Все, у чому є їх інтерес – вплив, а відповідно і його монетизація. Отака ось вона сувора реальність справедливості у кіберспорті. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео та яким чином можна дійсно покращити ситуацію, за яку б мали відповідати ESIC. Залишайте свої лайки, тицяйте на підписку і не забувайте про дзвоник. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер один. Good Game!